Слава Ісусу Христу! Друзі, я знову за- знаходжуся зараз в Інституті овочівництва і баштанництва, а конкретно в лабораторії біотехнології, де розробляють різні технології вирощування спаржі. У попередніх відео я розповідав вам і показував, і знайомив із фахівцями, е, які розповідали, як її вирощувати в полі. Тому подивіться, будь ласка, хто не бачив. А сьогодні хочу поговорити з вами конкретно про ефективність вирощування насаджень спаржі, що треба робити і як взагалі визначається ця ефективність. Тому зараз хочу познайомити вас з одною цікавою людиною, фахівцем у цій справі. Отже, друзі, знайомтеся, це Тетяна Володимирівна Івченко, доктор наук, професор, завідувач цієї лабораторії біотехнології, де ми зараз знаходимося, в Інституті овочівництва і баштанництва. Добрий день, Тетяна Володимирівна.
Доброго дня, шановні друзі. Я думаю, що всі, хто цікавиться вирощуванням спаржі, вже подивилися наше попереднє відео. А сьогодні я розкажу вам про ту роботу, яку ми проводимо на перспективу. Я вже говорила вам про те, що спаржа є культура багаторічна. Її насадження мають можливість давати вам дохід впродовж десяти-п'ятнадцяти років. Але це буде за умови того, що ви будете ретельно доглядати за насадженнями, проводити систему захисту, підживлювати рослини, а також своєчасно завершити сезон збору продукції. Тому що якщо ви будете виснажувати рослини занадто тривалими зборами продукції, то рослини не будуть так довго радувати вас високими врожаями. Що для цього треба зробити? Для цього існує зараз дуже цікава методика, яка дозволяє контролювати вміст цукрів в кореневій системі. Ми знаємо, що саме продуктивність спаржі визначається накопиченням цукрів. Тому якщо ми проводимо моніторинг цукрів в кореневій системі, то ми можемо чітко знати, визначати, як довго ми можемо збирати продукцію, коли нам необхідно її зупинити, а також ми маємо чудову можливість спостерігати, як проведені нами агрозаходи, підживлення рослин, система захисту впливають на здоров'я наших рослин. Що для цього треба зробити, щоб мати можливість проводити, досліджувати цукри в кореневій системі? Ну, насамперед, прибрати, придбати такий побутовий рефрактометр, який продається в будь-яких магазинах, а також ретельно підготувати кореневі проби спаржі. Ці корені спаржі ми викопували на початку сезону збирання продукції і визначаємо в них вміст цукрів. У подальшому ви можете дуже чітко спостерігати впродовж сезону, якщо ви бачите, що ваша продукція, списи стали не такими товстими, як були на початку, ми вам рекомендуємо визначити вміст цукрів і зрозуміти, як довго вам продовжити збор продукції. Це не складний метод, але дуже ефективний для того, хто хоче багато років отримувати прибуток з насаджень спаржі.
Я хочу сказати, що дуже важливо, якщо ви плануєте тривалі роботу з спаржею, постійно підвищувати свій рівень. Ми вам допоможемо в цьому. Ми підготували для вас посібник для виробників спаржі, в якому ми відобразили всі основні елементи технологій вирощування, передпродажної підготовки, тривалого короткострокового зберігання продукції, а також характеристику перспективних гібридів для вирощування в нашій кліматичній зоні. Тому звертайтеся, ми з радістю поділимось з вами наші, нашими знаннями і інформацією.
Отже, друзі, кому потрібен е, такий посібник, я думаю, багатьом із нас він буде дуже корисний, тому звертайтесь, будь ласка, е, безпосередньо до Тетяни Володимирівни або в Інститут овочівництва і баштанництва. Контакти Тетяни Володимирівни я залишу у першому коментарі до цього відео. Хто не бачив попереднє відео про технологію вирощування спаржі, теж, будь ласка, заходьте на канал, я посилання тут ще дам, е, подивіться, будь ласка. Ми ж з Тетяною Володимирівною бажаємо вам гарних врожаїв спаржі та інших культур. І до нових зустрічей!
На все добре, друзі!